Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я пограв melee bleed ом із спірами. Це вийшов непоганий веселий білд. Поїхали, покажу, що це було. Так от, вирішив я пограти melee bleed з спіром. І це приблизно чар, як, навірно, ГГ, ГГГ уявляли його собі, як він має бути у них у голові був. Що ось вам набір melee bleed скілів, які спірами можна використовувати, я їх майже всі використовую. І ось вам хантреска, яка, типу, під спіри заточена, і ось бам-бам, і от я так і зробив, як вони хотіли. І вийшло ну, непоганий чар. Я не скажу, що вау. Як ви можете бачити на екрані, clear, ну, нормальний, але не вау, і він достатньо специфічний, тому що для кліра використовую такий скіл Spearfill зветься. Я детальніше потім буду розказувати, що там наше як, але ідея, що ви б'єте в землю і спавняться спіри, і моби дамажаться, коли вони по, по цим спірам проходять. Тобто вам треба просто спамити і бігти, а за вами моби біжать і вмирають. Часто це так виглядає. То я не скажу, дуже великим clear speed ом навряд чи буде. Ну там Herald ще допомагає, але все одно. Як можна замітити, що ну, я бігаю і тикаю в землю, і моби вмирають з ділеєм. Тобто, мало того, що вони мають пройти по цьому, ще й там плюс bleed, поки надамажить їх, і бам-бам, так що да. На це вже детальніше там буду розказувати, но непоганий clear, ну ви бачите, окей. І так само бос D P S. Він непоганий, але не вау. Але з другої сторони він приємний бос D P S, того що bleed білди ви вдарили, і є час пододжить, а bleed все ще далі дамажить. Я завжди це люблю, такі бліди, ignite білди, що тюкнув і бігаєш по кругу. Типу, і це нормально, так весело босить, мені подобається. Але, але з другої сторони D P S не дуже прям вау. Просто окей D P S. Я на цьому чарі вбив tier чотири босів, там tier три якихось вбивав. Потім покажу там в кінці, як завжди. Так що боси убить можна, дефенс у нього окей, там покажу теж потім. Damage хватає, отак скажу. Хватає, і він зручний. Тобто нормально. Так що в цілому мені білд сподобався. Але він не вау. Але кому цікаво, той може взяти і пограти, і буде нормальний час мати. На мою думку, можна отримати задоволення. Хорошо, клі... ну, опять, знову ж таки. Так от, да, тут такий хороший clear і такий достатньо хороший bossing. Я не, ну, прям, як я вже сказав, що дуже хорошим я його не назву, що там прийшли і витерли боса, але убить можна і достатньо приємно. І так само clear. Ви не клірите три екрана, але клірите нормально. Просто що, ну, ви вдарили в землю і побігли, і там умерли моби. Все. Приблизно так це виглядає. Так що да. Можу рекомендувати такий от build. І тоді, наверно, перейду вже до мого чара, як я його робив, і на що, і чого, і хто це був.
Так от, ось мій чар, так він виглядає, він роб, робить вжух, або вжух, вжух, ще й так уміє. І так, тут всякі різні скіли, як можна замітити щось. Так от, почнемо з того, що, да, скіли. Це у нас bleed spear ами build. Ось у нас є набір скілів, які G G G нам придумали для bleed spear білдів, і я їх взяв, всі попробував поюзати. Якісь я юзав частіше, якісь рідше, але вони всі більш-менш непогані, ці всі, цей набір. Тобто основний скіл — це single target, і там рарник, і він на клірі я його використовував, це рейк у мене був, він робить такий вжух. І так само, як цей Ice Strike, що якщо моб стоїть десь отут, і ви на нього робите вжух, то він вас чуть-чуть підтягне, типу як мікрофлікер. Комусь це плюс, кому мінус, ну, ось так він працює. Ну і від того, як, на яку дистанцію ви робите цей вжух, тобто, якщо ви просто стоїте до бомби в melee, у вас буде менше демеджа, ніж якщо ви стоїте на дистанції. У нього є там рядок, який каже, що deal more damage в залежності від того, як багато дистанцію ви пройшли. Так що в ідеалі вам робити треба вжух на дистанцію. Для цього нам допомагає такий чудовий скіл ще Disengage. Якщо хорошо грати, то ось уявимо, що тут моб стоїть, ви його, типу, ударили, блінканулись на нього чуть-чуть, потім нажали Disengage, і ви знову на дистанції, і можете знову на нього нажати жух, і ви знову на нього підтягнулись впритик, і це спрацювало цих сто more демеджа. І так є знов Disengage, ну це в ідеальній ситуації, там можна ногами відбігати, але ідея в тому, що вам треба з дистанції це робити, і це також з дистанції разом комбиться з супортом, такий, як Momentum зветься, що якщо ви за нажаття кнопки одного скіла пройшли два метри, буде сорок more демеджа. Це багато. Такий от чудовий супорт, що теж працює, що на дистанцію відійшли, потім нажали вжух, ударили. Ну, тут я не можу показати, бо вас, да, надо моб, щоб на нього блінкануло, але це, кажу, він підтягує вас до моба. І, да, а решта супорту там просто якийсь bleed, Б Б Б, Б Б Б Б, там damage, це таке. Оце, це, це rake скіл. Для кліра я використовую такий скіл Spear Fill зветься. Виглядає він ось так: тикаєте в землю і спавняться спіри. І якщо, відповідно, моб на спірі стоїть, то його дамажить. Або, або якщо моб просто біжить по ньому, він його дамажить. Того я казав, що ідея, що ви б'єте, просто біжите і б'єте в землю отако. Це ваш клір. І за вами моби біжать, і об, об них там тараняться і коцаються. Ну, там на спіри є ліміт, так що, да, як можете замітити, що старі пропадають, коли я нові спавню. Ну, їх сімдесят може бути, так що це багато. Але в кожного цього окремого спіра демеджа не так багато. Я б навіть сказав, малувато. Тому це, да, треба іменно, що вдарить і бігти, і щоб за вами моби бігли, типу, щоб дамажити нормально цим скілом. Ну, в цілому мені на клірі було нормально, достатньо непогано. І плюс Херальд допомагав. Зразу вже перейду сюди, що ось Херальд, який працює від того, Скільки bleed наніс демеджа мобу, коли він, на момент, коли він вмер, настільки сильно буде Herald взриватися мобу. Відповідно, надо блідить. Для цього я вставив bleed support в цей Spearfield, для, для того, щоб Herald працював. В основному, то, що у чого рейку не треба, то що рейка по дефолту, що сто відсотків шанс to bleed, тому на дереві я взагалі не шукав bleed, а в цей скіл я ставив support bleed. Ну, а решта там якісь супорти на damage. Це другий скіл, який нам видали під spear бліди. І третій скіл у нас Bloodhunt є. Тобто він виглядає ось вжух, це те, що вжух робить. І в чому ідея? Він б'є моба, і його damage залежить від того, наскільки моб отримав демеджа бліда на той момент, коли ви його вдарили цим скілом. Тобто це такий стат зветься Blood Loss. Це скільки демеджа over time physical ви нанесли мобу. Там на полосці ХП ви будете замічати, що полоска ХП в мобу дивно виглядає на цьому білді. То що там буде позначатися, скільки ви ХП мобу зняли блідом. І відповідно, в залежності від того, скільки ви зняли, стільки Bloodhunt нанесе демеджа, і це він цей Blood Loss забере. Тобто не буде кожен наступний Bloodhunt наносити більше демеджа. Як це в ідеалі десь приблизно у мене виглядало, як треба грати, що ви просто рейком б'єте моба, ну там інколи spearfield ом, рейк, і коли в моба залишається десь третина ХП, це в цей момент ви десь хітом йому нанесли там пару, десь десять відсотків ХП зняли, блідом половину ХП, і в той момент Blood Loss тих тридцять відсотків ХП якраз десь і доб'є. Це такий, типу, сильніший cool, отак скажемо. Тобто це все одно приємно і прикольно виглядає, то що там у моба залишається десь третина ХП, і ви його тільки вжух, ну, в боса зазвичай, то що на мобу вони і так умирали звичайні моби, це не треба було в основному. Ну, на босах, да, що якраз зазвичай у босів під кінець найстрашніші атаки вони починають спамити, а ви його тільки бум, і він схлопнувся. Так що приємний скіл. Тут вроді нічого сильно секретних ніяких супортів нема, по-моєму. Да. Ну, а цей тільки що execute прикольно сюди вставлять, то що ви його юзаєте, коли мобом вже залишається менше половини ХП і п'ятдесят more демеджа супорт виходить. То що на full ХП його нема толку нажимати, він, ну, там чуть-чуть дамажить. Він залежить від того, скільки ви блідом нанесли демеджа на той момент, коли ви його нажали. Все. Так от, наступним буде Bloodhound марка. Це що у нас? Це марка для бліда, яка заточена. Вона рахує, скільки ви демеджа блідом нанесли на мобі, ну, коли вона на ньому висить. І як його? Коли якусь там кількість, скільки їй там надо, у неї там є якась цифра, скільки ви нанесете демеджа блідом, коли марка висить, після цього вона взорветься, коли ви цю кількість наберете, скільки їй надо, і нанесе кучку демеджа. Це з одної сторони. Так, от є explosion, який взривається. Е- І в чому ще прикол? Ця марка bleed робить стан, коли ця марка на мобі висить. Тобто ви так станить можете мобу. Це друге. І що вже це нам дозволяє робити, що тут е, Ось, по-перше, ви брейкаєте armor, що не сильно важливо, то що bleed ніяк не інтерактить з брейкнутим армором взагалі. Але у вас частина демеджа все ще hit, так що why not? Е, З другої сторони, але коли в heavy break, е, коли fully брейкаєте armor, то моби heavy станяться. Ну, stun. Ось ось ще Aggravating Bleed, коли heavy stun. Тобто там fully breakаєте armor, heavy станете, станете, і потім агравейтиться bleed. Що таке aggravate bleed? Це значить, що бліди, які агравейшені, наносять на сто more демеджа. Тобто це як будто моб мувається. Тобто bleed наносить, ну, свій там уявний damage. Коли моб мувається, він отримує сто more демеджа. А коли bleed робиться aggravated, це вважайте, що моб, моб мувається. Все. Це не єдиний мій source aggravate, але, ну, додатковий source aggravate, why not. Ну і там якісь ще супорти натикав, це, це не сильно важливо, але основна ідея, що просто там ця марка — це heavy stun. Це найголовніше, що воно мені робило. Ну, просто станив мобу. Приємно. Ну і там експлодило теж нормальним демеджем. Disengage вже казав, Aura Wind Dancer, просто evasion побільше. Е, Тут дефенси получились смішніше, у мене evasion це з акробатикою сорок чотири і блока. Так що достатньо танковим char виходив, плюс два і сім лайфа нормальна цифра, приємно. Можна було ще evasion кучку мати, якщо просто gear чуть інший мать, не, не чисто evasion, а що я сказав? Evasion можна мати, можна було шилда мати, якщо мать Evasion Shield шмотки, а не просто Evasion, але я не, не парився, мені два і сім лайфу плюс такі дефенси було прям приємно гралось. Я вмирав дуже мало, і мені було приємно. Yep. Так от, да, і Herald я вже казав. Ось тут є спеціальний Херальда, по-моєму, нічого сильно цікавого немає, що-небудь натикав, да? Ну, для кліра допомагав чуть-чуть, і в мене було спіріта тридцять, просто я занадто багато спіріта знайшов на честі, так що я вставив таку біду під назвою Alchemist Boon. Це просто генерація фласок. Приємно на босфайтах мать фласки. Why not? Щоб генерились. Ось така от набір скілів. Тоді, якщо перейти на шмотки тут. А, ну ладно, не на шмотки, то що тут шмотки залежать від Ascendancy, а того покажу Ascendancy. Головний прикол в мене Ascendancy — це ми Амазонка. І ось, ось цей нодик каже, що ми отримуємо кріта, тобто шанс to hit може бути більшим, ніж сто. Це нічого не робить цей рядок сам по собі. А от з тим рядком, який каже, що ви отримуєте crit strike шанс, який дорівнює двадцять п'ять відсотків від того шанс to hit, який у вас більше ста. І ось тут, якщо навести взяти, наприклад, на rake, він мені пише, що в мене з цього нодика отримується сімдесят три кріта додаткових. Ось від цього нодика.
Тобто в мене сто сорок один шанс хіта, і це дає мені сорок один base кріта. Це нечесно, і я думаю, що це неправильно, і що це буде нерфитися в наступному патчі, то що це дуже дохрена. Щоб ви розуміли, хто не знає, що таке base crit, це ось цей рядок, який у вас базовий кріт. У мене п'ять по дефолту мало бути кріта, і від якого всі скеляться нодики на дереві. Тобто ось цей нодик, який каже, де це? Уявимо все. десять crit strike шансу, це скелиться від base кріта, тобто десять відсотків від оцих п'яти. А оцей нодик Ascendancy мені робить, що в мене base crit замість того, щоб п'ять був, п'ять плюс сорок один, у мене сорок шість base кріта виходить. І відповідно ось цей нодик дає замість того, щоб десять відсотків від п'яти, він, він дасть мені десять відсотків від сорока п'яти. Що ви розумієте. <laughs> Да. Тобто це якось нечесно виглядає, але ну, таке. Ну, для цього треба мати кучу accuracy. І відповідно, тоді вже, тоді вже, якщо переходить до гіра, да, тобто для цього треба кучу accuracy, я там на дереві трохи accuracy десь клікав, ще щось робив. На гірі accuracy, і додатково ось такий щит є чудовий, який каже, що ваш accuracy rating is doubled. Кльово. Дає кучу кріта, виходить мені, це перший нодик. І що ще з accuracy інтерактить, другий нодик теж з accuracy інтерактить, але вже не так. Він працює від того, що від вашого accuracy, яке на вашому weapon і, іменно на weapon і, дає вам physical damage просто до weapon. Тобто, у мене не так багато і вийшло accuracy, але, як бачите, я руни на accuracy вставив, то що це було краще, ніж руни на physical damage мені вставлять за рахунок цього нодика. На це вважайте, що ось це, скільки ось тут accuracy ось цього в мене п'ятсот вийшло, двадцять п'ять відсотків від цього просто додається до цієї цифри вашого демеджа. Ось так це працює. І потім уже від цієї цифри скелиться всякі increase демеджі. Оці, що increase attack damage скелиться від цієї цифри. А це ось, да. Це ось так accuracy. Ну і відповідно це accuracy, accuracy на weapon дається для цього нодика теж. І відповідно у мене скільки accuracy вийшло, я, по-моєму, багато. Тисяч десять має бути. Да, якось настакалось. І ось так от це, це куча демеджа, коротше. Це, це прям весь мій кріт, який в мене є. Ну і це кучка flat демеджа, physical. Що решта нодиків я робив, це ось тут є такий нодик, який каже, що Reveal Weakness. Коли ви будете наводити на моба, коли ви будете наводити на моба рарного або унікального, ви будете бачити, що у нього Х П розділене на кілька секторів. І ось цей Reveal Weakness каже, що в оцих секторах, які там підсвічені спеціально, буде у вас п'ятдесят more демеджа, поки Х П мобу в районі цього Х П знаходиться. Тобто ви там побачите на босфайті, коли в кінці будуть показувати в кінці відео. Ну да, в цьому, в цьому, в цих радіу, в цьому районі, радіусі, секторі, не знаю, як це сказати, буде і цих секторів там кучка. Тобто у вас є спочатку у вас звичайний damage, потім, скажімо, десять відсотків Х П у, у моба буде, де у вас п'ятдесят more демеджа, потім двадцять відсотків, коли опять звичайний damage, потім опять двадцять відсотків, коли знову п'ятдесят more. Ось так виглядає це приблизно. І да, ну це просто. І це у вас сорок п'ять відсотків від H P боса буде мати п'ятдесят more damage а. Тобто вважайте, що це п'ятдесят more damage а сорок п'ять відсотків часу на босфайті. Отак. Ascendancy другий нодик я не брав, бо Movement Speed, коли у боса H P в районі цього Open Weakness мені не сильно цікавий був, а attack speed цьому білду не сильно надо, бо це все ще bleed. Так що я вирішив це не брати, я взяв такий смішний нодик, який каже, що life фласки рекаверить ману, а мана фласки рекаверить life. Але не замість, а і life фласка рекаверить life і ману, і мана фласка рекаверить life і ману, виходить. Так що, ну, просто приємна, забавна штука. Не знаю, наскільки це було ефективно, але, ну, мені було цікаво. Просто решта нодики мені не сильно цікаві були, <laughs> скажу так. В цей момент. Ну і да, і тут gear. Я що тут, не знаю, щось є секретне. Це jewel на rage генерацію в так всьому районі тут. Такий. Що на на тейблах rage генерація, плюс там bleed магнітуди. Ну і кріт. Це все, що я збирав. Ну, accuracy стакав, да, то accuracy. А, блока взяв точно. Так, я показував, що в мене є блок, і блок, і приємно блокнуть. Тобто в мене Evasion з акробатикою плюс блок. До мене долітало, там, не знаю, відсотків двадцять хітів. Що було приємно. Це ось такий кріт, да, кріт, кріт, щось тут є ще. Вроді нічого секретного більш нема. Угу. І тоді на гірі, якщо показувати, ну, я показував, що weapon з accuracy бажано. Тобто вам треба phys damage плюс accuracy на weapon і. Плюс кріт multi. Кріт шанс вам робить приблизно нічого, то що у вас від accuracy кріт шанс, я кажу, як я вже казав. А от кріт multi, да, було б хорошо. І тоді там якісь life resist, кріт multi, crit strike шанси на гірі, всьому такому, це все як надо, там бам-бам, бам-бам-бам-бам, щит на double accuracy, ботинки, як завжди, M S резисти, ну все, що надо. І ось в чому нюанс, для бліда є такий чудовий пояс. Він не для бліда теж непоганий, але він де розкривається на bleed скілах. В чому прикол, що bleed на мобі може бути один. Найбільший bleed дамажить. Коли найбільший bleed закінчився, наступний найбільший. Ні, на мобі може висіти куча блідів, але дамажить тільки найбільший. Отак, скажімо, щоб зрозуміло було. І, відповідно, цей пояс робить, що у вас море максимум демеджа, але з мінімум демеджа. Тобто, але оскільки bleed може бути тільки один, то мені треба просто дочекатися, поки прокне найбільший. Ну, тобто, я зробив атаку, маленький bleed, зробив атаку, маленький bleed, зробив атаку, великий bleed, все, у мене великий bleed там тікає. І того цей пояс хороший. Але важливо дивитися на роли. Тут роли роляться прям нормально, так що так. Руслаша для bleed білдів дуже-дуже сильно. Це єдиний нюанс, що з цікавого на гірі, по-моєму. Ну, крім accuracy стакінга.
Да? Да. Не знаю, тут такий от білд. Що ще показати? Та вроді ні. Ну, а якщо є, то подивитись по субілдингу. Таке. На цьому я буду вас тут, наверное, залишати з моїм бріч бос скілом. Кажу, побачите, як це на босі виглядало. Не вау, не пахчамп, але бос умер, і мені було нормально. Нормально. То, що можна бігати і доджить, поки він блідить, що приємно. Yep. Всім дякую за увагу. Почуємось. Bye! Якщо вони зроблять якусь не прям похчамп велику лігу, то люди їх будуть недовольні ними сильно. То що рік ліги не було. Так що да. Очікую, що там має бути щось цікаве і багато. Побачимо. Бля, бжух роби. Він десінкнутий, він не там знаходиться. Fuck you. А, freeze. Відпусти мене, дура. Хватить мене фрізить. М. Синтезис ліги? Ні, не буде синтезис ліги. Я впевнений. Одна рука по мені попала. У, це було близько. Якщо мене ще зафризить і мене рука застанеть, я буду недовольний. Не хватило, блін. На, все, задовбало. Нарешті, блін. Якийсь чар зміг подолати цього дурака. <laughs>